У період війни величезну допомогу медичним закладам надає Ротарі в Україні разом із друзями та партнерами із Rotary International. Один із багатьох напрямків роботи – це забезпечення машинами швидкої допомоги. Ось і зараз ротарійці передали сучасний автомобіль одній із лікарень Черкаського району. Із цим закладом охорони здоров'я співпраця триває уже не перший рік. Президент Ротарі клуб Черкаси Віктор Вовк розповідає.
По зверненню якраз керівництва лікарні, в зв'язку з тим, що в лікарні відсутня автомобіль для внутрішніх перевезень хворих, ми звернулися до наших колег із Іспанії, з острова Майорки, і змогли допомогти в придбанні цього автомобіля, в перевезенні. І сьогодні ми передаємо цей автомобіль лікарні. Це універсальний автомобіль, який дозволяє і використовувати як для перевезення медперсоналу, а також для транспортування людей хворих, лежачих і інвалідів сидячих.
Новий універсальний автомобіль швидкої допомоги лікарні дуже потрібний і особливо в нинішній час, наголошує заступник головного лікаря Лариса Грозна.
Від адміністрації і від наших пацієнтів хочу виразити щиру вдячність нашим волонтерам, нашим спонсорам, усіх, хто допомагав у придбанні цього авто. Дійсно, авто потрібне. Потрібне для наших пацієнтів, потрібне для лікарні. От на сьогоднішній день у нас був старенький автомобіль, який не виконував тих завдань, які були потрібні. От цей автомобіль дасть змогу перевозити дійсно не тільки пацієнтів, яких треба транспортувати між закладами. От він дозволить транспортувати в обласні заклади для консультацій. От і що радує, що в цьому авто передбачено транспортування пацієнтів із інклюзивними потребами. От і ну, всі необхідні атрибути, будемо так казати, які повинні бути в такому реанімобілі, вони тут передбачені. Тому я думаю, що ми будемо його використовувати і дякувати, хто допоміг придбати цей автомобіль.
У реалізації програми допомоги медичним закладам задіяна велика команда. Детальніше про це розповіла паст-президентка Ротарі клубу Черкаси Ольга Палійчук.
За останні місяці війни вже скоро буде як 200 автомобілів швидкої допомоги Ротарі в Україні передали медичні заклади, українські лікарні опорні, військові, а також для допомоги вимушеним переселенцям, для перевезення, так як от сьогодні всі лікарні.
І це дуже така важлива програма. Якраз цей проект був здійснений завдяки ротарійцям з Іспанії, Сільвія Слівка, завдяки передачі такої швидкої допомоги машини від мережі клінік з Майорки, дякуючи директору Альберта Ангуера, і за підтримки двох ротарі-клубів українських. Це ротарі-клуб «Ужгород Скала», який якраз допомагав в перевезенні, в організації цієї машини важливої, ротарі клубу Черкаси, який, власне, разом з нашими місцевими бізнесменами, благодійниками забезпечив перевезення, а також забезпечив дообладнання, спеціальну так підготовку до того, щоб машина була отримана в гарному технічному стані, саме лікарні допомагала людям.
Нам в транспортуванні цього автомобіля допоміг фонд Владислава Пустовара. Ця благодійна організація допомогла і з пошуком водія, який транспортував з Майорки, і забезпечили пальним для того, щоб транспортувати цей автомобіль в місто Сміла.
І підтримували в оформленні, власне, з військово-цивільною нашою адміністрацією оформлення документів для передачі вже машини швидкої допомоги безпосередньо лікарні. Тобто це такий спільний проект дуже багатьох ланок. І дякуючи добрим людям в усіх країнах, і в Іспанії, і в Україні, і нашим небайдужим містянам, і в місті Черкаси, і в місті Сміла цей проект здійснився.
Ротарійці тісно співпрацюють із громадами. Підтримувати постійний зв'язок допомагає депутат міської ради Костянтин Заріцький.
Заріцький Константин, то він опікується якраз цією громадою, і всі питання, які виникають в місті, ми стараємося допомагати вирішувати для потреб міста і району.
Щиро вдячні від міста, від району, да, від депутатського корпусу, всім, хто допомагав.
Разом до перемоги!